Господи, Ти знову додаєш до нашого життя день, за що слава Тобі. Ми цей день хочемо використати на ці будівлі. Я дякую за братів, які прийшли. Ти благослови, збережи, Господи, від всяких травм і допоможи цю працю звершити для слави Твоєї. Амінь.
Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за те, що дозволив
Тако ти маєш спереді робити
ще один раз нам зібратися і попрацювати. Сьогодні є досить дружна команда, досить багато людей, є кому працювати. На сьогодні є декілька таких серйозних задач.
З піском.
Будівельники мають свою задачу.
Ну, не дуже проблема піском обливати. Поставити його на бетон сюди.
Кинути сюди трубу.
А ось тут у нас команда буде займатися бордюрами.
Чи не це? Чорну тридцять два.
Ми її там фіксуємо, і він туди раствором прийде.
Ось такі бордюри треба виставити
Світло.
кругом по периметру.
Вона лише.
Ні, ні, то не, не по площадку, то треба по е,
За це у нас буде Тімо відповідати.
Тож ми там кинули уклон
Це його
Там дивися, Вова, який уклон. Це ж Тіма викладав уклон.
професія.
двадцять сантим уклона. Якщо зараз класти десять сантим, то у нас лишається там
Ось така команда помічників буде сьогодні з ним працювати.
п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів. А він скільки має, це е,
Має двадцять п'ять.
береш квадратну трубу та й зігнути.
Ми грубу арматуру і металіст.
Одні будуть прокопувати
З цього місця починати, це треба забирати.
місце, де вкладати бордюри.
Включений чи відключений?
Тож поверни його в другу сторону, поверни.
І ось ще одна задача.
Оце включено, да. А так? Отак виключено.
Електрику нам підвели
Ні, ні, наоборот. Отак виключено.
до цього ящичка, але він на стовпі і потрібно завести його до нас
Так. На, на... Маєш піти сюди.
Та її як є, вона так, її там немає.
на територію ось сюди.
Бачиш, де вона?
І треба зробити це все швиденько і гарненько. Ось ця команда буде займатися цією справою сьогодні. А ми з вами будемо спостерігати. Тут у нас Анатолій Васильович займається зварювальними роботами.
Якщо ти плануєш робити ящик з тої сторони, свердлити прямо в ящик, а це також довбати. Іду возьму своє свердло, в мене того довго є.
Ось Віктор Афанасович любить всім допомагати. Ось зараз він теж Анатолію Васильовичу допомагає в зварювальних роботах, щоб йому життя
Йдемо на ком. Іначе я бачу тебе кров буян.
Свердлом.
медом не здавалося.
Забиваємо арматуру, а попід арматуру протягнемо цей шланг і прив'язуємо тут.
Інтересно спостерігати, що в такі важкі праці не пропадає в людей відчуття гумору. І ось зараз ми спостерігали таку гарну картину. Гарну, але сумну. Наші друзі покидають нас, летять теплі краї. Щасливої вам дороги, хай Бог береже вас.
Куди?
Ну що, прийдеться переробляти.
Куди діватися?
То є кому?
Трошки получилася у нас помилка, але зараз ми її виправимо.
Бочку квасу привез.
Я просто уточнити, чи є що злити. Є. Все.
Два додому, один тут, три.
Брати пригадали Володі Гуцулу той жарт з квасом, що він цілу бочку привіз. Багато хто повірили в те. Теж настрій підняли всім. А тут наші хлопці привезли обрештування для наших майстрів. А ось цей тракторик нам буде зараз вигружати цемент, перевозити.
Скільки Славка тобі?
Цементу сьогодні пішло досить багато. Працювало три бетонозмішувача. А ось ця бригада займається у нас сьогодні бордюрами. Ось така кропітка, інтересна робота. А тут їхні помічники готують їм місце для бордюрів і вивозять зайвий ґрунт. Пастор Михайло Андрійович теж підтримує команду. А тим часом наші сестрички привезли нам обід.
Смачненький обід для наших хлопців, які так важко встигли зранку попрацювати вже. Всі працювали. Брати працювали тут, на будівництві, сестрички працювали в своїх домівках, готували їжу, потім те все збирали, звозили. Кожен виконував своє завдання. Ось яка чудова, гарна осінь вже на вулиці. Яка велика, дружня, гарна компанія нас сьогодні зібралася. Щиро дякую вам, сестрички, за те, що приготували дуже смачно. Хай Бог благословляє вас, вашу працю. І, звичайно, собачка наша сьогодні була, і котик був теж. Всі пообідали, всім вистачило. А тут наші штукатури працюють. Оця частинка огорожі була тоді в землі. Вона була закрита і так залишилася. А тепер потрібно теж її поштукатурити, вирівняти і зробити гарненький вигляд їй.
Бо у нас хто ломав, а ремонтувати не хоче.
От тут буде клумбочка зліва у нас. Вже за-, привезли нам ще бордюрів. Зараз ми будемо їх теж розвантажувати. Теж нам тут пригодився цей тракторик. Ми розділили частинку бордюрів на додаткові піддони,
Тут же давай скоренько, бо лиште
тому що зараз
Камеру знімай.
нічого.
трактор не може підняти.
А я бачу, ти лише перший день на стройку прийшов і зразу тобі нова тачка досталася.
Це брат Вітя сказав, що можна мені брати його. Да, прораб.
Він казав Олегу помасти.
Лиш олив помастити, ну він не бачить, що я так. Я вже коли буду наливати растворчику, то туди оливу змастити. І ще я запускав.
Хоча.
О, як вона лише легко є.
Ще зо дві привезеш?
Треба завтра йти знову.
Як ти маєш знати, де ніхто не має знати.
А тут декілька бригад сьогодні працюють біля оцих маленьких міксерів, котрі готують розчин для мулярів, для тих, що заливають бордюри, і для тих, хто штукатурить забор, огорожу нашу. А ось так уже виглядає наша кімнатка, коридор, верніше, в котрому будуть розміщені сходи на другий поверх. Досить швиденько виходив у нас цих хлопців. Швиденько і гарненько. Молодці. Ось таку частинку бордюрів вже зараз зробили хлопці. Тут буде колись клумбочка, посаджені деревцята.
Давай на раз, два, три.
Пальці! Ну то я кажу пальці, то... Це пальці, так? То пальці.
Ось і таке буває на будівництві, але все обійшлося, дякувати Богу, все добре. Забираємо ескаватора, він вже нам на цей рік не потрібен, віддамо його власнику. Ось таку роботу вдалося сьогодні нам зробити, дякуючи Богу. Було багато людей, була гарна погода сьогодні, всі гарно попрацювали. Дякую вам, друзі, за те, що ви дивитеся, допомагаєте, молитесь за нас, благословляєте. Рясних Божих благословінь для вас всіх і миру всім вам. Благословіння просимо для наших військових, які боронять нашу країну. Хай Бог буде захистом для всіх нас. Дякуємо вам. До зустрічі, друзі. Віримо, що ми з вами ще зустрінемося. Хай Бог вас благословить.